Перші тригери, про які ми з вами будемо говорити, це звукові тригери. Гуркіт дверей і серце вистрибує з грудей. Для ветерана це не просто шум, а сигнал про небезпеку. Народ каже, що лякає не грім, а відлуння в серці. Для ветерана навіть звичайний звук може бути сигналом тривоги. Гуркіт дверей, салют, петарда, сирена – усе це здатне миттєво перенести людину назад у бойові умови. Науковці університету Меріленду довели, що звукові тригери є найсильнішими серед тих тригерів, е, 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 є. Науковці університету Меріленду довели, що звукові тригери є найсильнішими для тих, хто пережив вибухи чи обстріли. Вони активують мигдалину, ділянку мозку, яка відповідає за страх. Саме тому серце починає битися швидше, тіло напружується і виникає бажання сховатися. Проблема в тому, що оточення цього не розуміє і може сказати на кшталт «та не перебільшуй, це ж просто феєрверк». Але для ветерана це не просто феєрверк, це спогад, що пробуджує весь організм. І важливо пам'ятати, що сильний той, хто знає свій страх і вміє його приборкати. А отже, важливо навчитись розпізнавати свої тригери і мати під рукою техніки для заспокоєння. Від контрольованого дихання до простого виходу з небезпечних ситуацій або фізичних навантажень. Якщо інформація була корисною, тисни вподобайку. Якщо потрібна допомога або підтримка, пиши в особисті.